Добре, не спіши, не спіши, не спіши, готуйся.
Босяк. Матвей, просыпай.
Відновлюйся, відновлюйся. Зараз, секунду. Секунду. Так, у нас зараз перший, перший Давтян Давід. Добре, Давідіку готовий. Носочки впритул до лінії, не налазиш. Можна, поїхали. Добре, стоїмо, стоїмо. сто п'ятдесят. На другу спробу туди, будь ласка. Так, є. Калінін, правильно? Калінін Матвій, можна. Добре, Матвію. сто шістдесят чотири. Так, будь ласка, зараз Кремінський. Носки перед лінією. Добре, можна. Добре, стоїмо, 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 поставив п'яточки, добре. сто вісімдесят три, хороший результат. Так, Хлиб, Хлівнюк, правильно? Можна.
сто восемьдесят три?
Да. сто п'ятдесят три.
Так, сто восемьдесят три же?
Яцук. Після нього, е, після нього курочка, правильно? Можна. Добре, добре, стоїмо. сто тридцять дев'ять. Секунду, чекаємо. Курочка, після нього салаш. Можна. Добре. сто шістдесят шість. Будь ласка, салаш, після нього пір'ян. Можна. Добре, добре, хорошо, підводься, підводься. Ні, ні, ти якось так. Добре, сто шістдесят. Будь ласка, Пір'ян, Шевель. Носочки. Пір'ян Ілля, після тебе Шевель. Можна так сказати? сто шістдесят сім, молодець. Будь ласка, Ше-, Шевель, Шкарлат. Можна. Добре, хорошо, хорошо. сто шістдесят вісім. Так, будь ласка, е, Шкарлат, е, Братющенко. Носочки. Носочки перед лінією мають бути. Можна, поїхали. сто шістдесят. Бра-, е, Братюшенко, е, Джевага. Можна. Можна. сто сорок дев'ять. Все, на другу спробу туди. Джевага, Криворучко. Будь ласка, туди на другу спробу, да? Можна. Ні, ні, ще разочок пристрібніть і на дві ножки зафіксуйте, щоб я міг зафіксувати. Носочки підрівняйте. Можна, поїхали.
Добре. сто сорок сім. Так, будь ласка, Криворучко, Атаманчук. Можна. Добре, добре. сто шістдесят сім. Так, будь ласка, Атаманчук, Крячок. Ти Атаманчук, а після тебе Крячок. Можна? Поїхали. сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять. Крячок, після нього е, Оганісян. Можна, Крячок, стрибаємо. Добре. Ні-ні-ні, так ви побігли назад, назад верніться. Ви ж побігли, як я зафіксую? На дві ножки зафіксували і все, можна, стрибаємо. Добре, молодець. сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять. Так, будь ласка, Оганесян, після нього Сириця. Можна. Добре, добре, стоїмо. сто п'ятдесят один.
Юрчик, ноги, вот.
сто п'ятдесят один. Будь ласка, Сириця, після нього Клименко.
Юрчик, ты не бежишь, ты плывешь вот так вот, да, как пингвин.
Можна. Добре. сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять. Будь ласка, Клименко, після нього е, Спесівцев. Можна. Оп, молодець, молодець. сто сімдесят три. Так, будь ласка, Спесівцев. І потім піде друга спроба. сто сімдесят один. Так, будь ласка, друга спроба. Давтян Давід, правильно? Давідік, носочки підрівняй, синочок. Другий раз тебе прошу, про то. Поїхали, можна. Ти, ти практично кор- кроконув. сто тридцять шість. Так, будь ласка, зараз е, Калінін, після нього Кремінський. сто шістдесят один. Чекаємо, чекаємо. Кремінський, після нього Хлівнюк. Можна. Добре, добре. сто сімдесят дев'ять. Так, будь ласка, Хлівнюк, після нього Яцук. Можна. Добре. сто п'ятдесят сім. Так, стоїмо, стоїмо. сто сорок три. Секунду, чекаємо, чекаємо. Е, зараз у нас курочка, після нього салаш. Можна. Добре. сто шістдесят два. Так, будь ласка, салаш. Пір'ян після нього.
Жека, сколько ты прыгнул?
Добре. сто шістдесят три. Будь ласка, Пір'ян, Шевель. Можна.
Добре. Бір'ян Ілья, да? сто сімдесят три, Ілюша. Молодець. Шевель Шкарлат. Не стійте ззаді, заважаєте, не стійте. Що ж ти до нього притулився, йому розмахнутися нема де.
А ты сколько прыгнул? Метр двадцать?
Ще раз, будь ласочка.
Сколько?
Можна. Добре, добре. сто шістдесят шість. сто шістдесят шість. Будь ласка, Шкарлат, Братюшенко після нього. Добре. сто шістдесят три. Секунду, чекаємо. Братюшенко, Дживага. Можна. Поставили п'яточку, добре. сто п'ятдесят шість. сто п'ятдесят шість. Дживаго, Криворучко. Можна. Добре. сто п'ятдесят три.
Чекай.
Криворучко, Атаманчук. Можна. Добре, добре, поставили п'яточку.
Сейчас будет обязательно.
сто шістдесят сім. Так, будь ласка, Атаманчук, Крючок. Можна. сто п'ятдесят вісім. Так, будь ласка, Крючок.
Прыгун? Сколько ты прыгнул?
Після нього Оганесян. Можна.
Чисто метр.
Добре.
Бегун, но
сто сімдесят один.
Под, вод- под водой.
Так, будь ласка, Оганесян, після нього Сириця.
Да, ты прыгнул.
Можна. Добре. сто шістдесят шість.
А Юрик, а ты метр пятьдесят?
Будь ласка, Сириця, після нього Клименко.
О, есть, есть.
сто шістдесят дев'ять.
Силка нога.
И то прыгнул, небось, парашют еще открыл руке, да?
Так, будь ласка, Клименко, після нього Спесівцев. Можна. А, добре, добре. Ні-ні-ні, отут десь, отут десь було. Давайте ще раз, бо ви будете рекордсменом. Так само приготувались і максимально далеко на дві ножки зафіксували. Можна? Добре, стоїмо. сто сімдесят шість.
Ага, Жека, не перебили.
Перша була трошки краще.
Что, Жека, доволен?
Так, і Спесівцев, будь ласка, можна. Добре. сто вісімдесят.
А, Жека.
А, Жека сохранил рекорд.
Так, будь ласка, хлопчики, увага. Ще раз обличчям туди повернулись.
Слухай уважно.
І беремо перша п'ятірочка, бере м'ячі.
Туди повернув. Перша п'ятірка бере м'ячі.